Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park на проспекті Перемоги в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут, в оточенні соснового лісу, зведуть багатофункціональний комплекс комфорт-класу. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з чотирма басейнами, дитячий садочок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року під перший будинок першої черги закінчили влаштовувати котлован. Розпочали підготовку до влаштування фундаментної плити. В другому будинку котлован і фундаментна плита готові повністю. Вертикальні елементи цокольного поверху і плита перекриття цокольного поверху виконані на сто відсотків. Також будівельники вже влаштували монолітний каркас на рівні п'ятого поверху. В четвертому будинку теж вже готові котлован і фундаментна плита. Окрім цього, тут вже влаштували вертикальні елементи і плиту перекриття цокольного поверху. Монолітний каркас четвертого будинку вже сягає другого поверху. Житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу. Житловий комплекс Gravity Park, оточений лісом у місті.